Авторська програма «Розвивай-ка», вона має назву, розр-, універсальна, розрахована там від одного до, умовно, трьох з половиною років, тобто група, яка у вас на три роки, вона ще може підходити. Що, що ви отримаєте? Перше, це методичні рекомендації. Методичні рекомендації є загалом на нашому сайті, вони є у вільному доступі, це якраз той документ, про який ми з вами говорили, де є розписано всього потрошку називається, хто є, як називається програма, автори програми, регалії програми. Ось в вісімнадцятому році ми нарешті її почали продавати. Пояснювальна записка з цитатою мого улюбленого автора Масару Ібука. Вступне слово і які методики, які елементи методик ми використовуємо, що включають в себе заняття, в чому є актуальність і чому ми розробили загалом цю програму, яка є мета цієї програми, які є цілі і задачі програми, учасники навчально-виховного процесу, на кого орієнтована, яка є структура занять, що включає скільки блоків, які є модулі. Далі йде деталізоване тематичне планування, починаючи ось на всі осінь, зима, весна, тобто по кожному модулю окремо, і це є, ну, базово, весна і, відповідно, літо. Тобто на три блоки в нас по двадцять чотири заняття, літній місяць у нас складає вісім занять всього. Організація освітнього процесу та умови реалізації, які основні умови, про педагога, про те, як можуть бути поділені групи, про наповнюваність груп, тобто, ну, такі базові-базові речі, і матеріально-технічне забезпечення курсу. Також прописано, який музичний супровід є використаним в конспектах занять, які рекомендуються пісні, арт-терапевтичні хвилинки і класична музика. Це те, що можна відшукати у вільному доступі в інтернеті, і безпосередньо про авторські матеріали, саме музичні твори, і де їх можна придбати, тому що це є безпосередньо авторські напрацювання композиторів, які, яких ми використов-, пісні яких ми використовували, тому ми не можемо це включати в загальну вартість. А якщо це блок і модуль весна, то тут, відповідно, окремо ще календарно-тематичне планування весна. А якщо ви купуєте повну програму, а не модуль весна, то, відповідно, у вас буде таких чотири документи, і вони вже оформлені ось таким чином, і ви можете їх роздруковувати, прописувати, відповідно, день, дата, коли ви плануєте і проводите ці заняття. Тобто до кожного модуля в нас окремо ось такий документик, складений на двадцять чотири заняття, відповідно.
Далі конспекти занять і тематичні зошити для друку, фото матеріально-технічної бази. Фото не є ключовим, це більше як додаток, сюди вже прикріпляли фотографії тих елементів, тих матеріалів, про які йде мова в конспектах, для того, щоб було якесь загальне розуміння, якщо ми пишемо там про дошку з липучками, то щоб було розуміння, що це там дошка виглядає ось таким чином, умовно, якщо там гусінічка, то яким чином вона виглядає, тобто це більше вже педагог, співавтор програми пододавала реальні фотографії з нашого центру. Якщо це тематичні зошити, їх ми якраз доповнюємо постійно, те, про що я казала. Так, секундочку. І ось так вони виглядають. Відповідно до модуля «Весна» у нас йде таких десять зошитів, явище природи, сюди ще День Святого Валентина накинули, на фермі, птахи, космос, весна. І якщо відкриємо, до прикладу, весну, це можна роздруковувати, заламінувати і ідеально тоді вас на багато що якби використовувати. Там ознаки весни дитина має обвести, знайди таку саму квіточку, тіні об'єднати, лабіринти короткі, засвоєння циферок, кольори, одна, поняття однакове можна розглядати, хто заховався, що заховалось, розвиток дрібної моторики, віднайди квіточку до свого, да, там, горщика умовно, робота з помпонами або робота з пластиліном. Посади там метелика на відповідну квіточку, ну, умовно, тут в зошиті в нас п'ятнадцять сторінок, наприклад. А, так само там, не знаю, космос можемо подивитися, що в нас в цьому зошиті. Так, зараз підвантажується. Ну, і там різні такі легкі, яскраві, цікаві завдання для дітей, які ви можете використовувати за столиком, щоб дитина там виконувала, розвивалася додатково вам до теми, яку будете вивчати. В усіх зошитах завдання плюс-мінус там, відповід... ну, плюс-мінус схожої тематики є.
Тут ось взагалі тридцять одна сторіночка на фермі, наприклад, і завдання вже трошки інші. Хто заховався за заборчиком, тварини, лабіринтики. Це завдання можна на розвиток дрібної моторики, а можна використовувати для знайомства з ножицями, прорізати ще. Ось ножнички в нас є зображені. Теж вирізати, наклеїти логічний ряд, продовжити. Ну, тобто, що з чого почалося, які відбитки, які тіні. Ну, ось таким чином, тридцять одна сторіночка тут розфарбовки і так далі. На цьому не зупиняємось, і далі це конспекти безпосередньо. І ось тут ще розподілені, якщо в нас модуль один займає двадцять чотири заняття, то відповідно в нас двадцять чотири папочки з конспектами занять. Зараз. Тут в конспекти, в конспектах є сам конспект, ось він, пі ді еф-ний файл, такий яскравий, і є ще додаткові кольорові і чорно-білі варіанти для роздруківок завдань, які є прописані у конспектах в додатку. Тому ви можете використовувати ці, можете брати кольорові тематичні зошити, будь, будь-які варіанти. Тут у нас прописано дату, проставляєте самостійно, номер уроку по порядку в цьому модулі, тема, мета, які поняття вивчаються, що повторюємо, які матеріали потрібні. Далі зміст заняття, організаційний момент, який віршик привітання, який хоровод рекомендуємо, для чого він потрібний, мотивація навчальної діяльності, безпосереднє повідомлення сюжету заняття, логарифмічна або фіз-, логарифміка або фізкульт-хвилинка, для чого потрібна, яку баж-, яку рекомендуємо використовувати, який фоновий звук ставимо, що прописано слова там педагога, природнє довкілля, яка освітня лінія, які картки показуємо, що на цих картках зображено, яке завдання, яка мета цього завдання, яка гра, для чого вона є, мета ознайомлення дітей з поняттям сухий, мокрий, що необхідно зробити, знову ж таки, знову логарифмічна або фізкульт-хвилинка, який звук на фоні має бути, для чого це завдання спрямовано, математика, робота з цифрами, повторення вивченого, показ циферки, пошук, рахунок в межах цієї цифри, співставлення, і тут якраз можемо використовувати додаткові завдання з роздруківками, ігри з м'ячем, яка мета, розвиток дрібної моторики, сортування предметів, що саме сортуємо, чому, для чого, розвиток мовлення, творча робота, що саме робимо, для чого і з чого, підсумок заняття, прощальний хоровод, яку музику використовуємо. Ну, орієнтовно, ось такий конспект до одного заняття. І так, відповідно, і тут ще, наприклад, відкрити. І те, і те саме, тобто структура занять в усіх конспектах однакова, конспекти всі побудовані візуально однаково також. Пісні підібрані різні, або там віршики, хороводи можуть бути однакові, але так має бути. І ось різні-різні види діяльності, для чого, навіщо, куди, який сюжет, що говорить педагог.